Коли світу майже глина, коли бусурмани та бандити шастають по всіх усюдах, коли потрібно зробити великий бабах, приходять братюні, герої олдскульної гри Broforce. Не рахуючи гурту Die Antwoord та фільму «Район номер 9», Broforce – один з головних експортних продуктів Південної Африки. У чому секрет успіху гри та чому вона протипоказана дівчатам, тобі розкаже Руан Росман, програміст Broforce.
Братюні – це шарага елітних командос. Такий собі фінальний аргумент проти сил зла. Братюнь, якими можна грати, у нас дофігіщенко. Є герої фільму «Нестримні», є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп. Є навіть персонажі із «Люди у чорному» та «Матриця». Ну і нові час від часу з'являються. Як оберете героя, почнеться веселуха. Вас запускають на рівень, де негідників напхом напхано. І ви маєте всім накостиляти, все розфігачити, а на сам кінець завалити здоровання боса. Для цього у вас є холодна зброя, щоб пускати вражину на фарш, а також два види вогнепальної зброї, які зносять все до дідька. Вибухів стільки, що у вас може початись приступ ностальгії по екшн-іграм 90-х. Бо Broforce слідує їх традиціям. Хіба що ви можете ще й рознести рівень на друзки, заманювати ворогів у пастки чи навіть напаскудити вуликом по макітрі. Цього так не вистачало у 90-х. До речі, кумедна річ. Спершу Broforce виглядала інакше. Ви валите динозаврів у космосі. Але нам захотілося, щоб були герої бойовиків і піксельна графіка. І ми все переробили, хоч і переживали, чи буде це комусь цікаво. Та голос серця не помилився. У Broforce зараз сотні тисяч фанатів. А от фанаток нуль. Тому що у Broforce зібране все, що обожнюють тільки чоловіки. Ну, окрім еротики та футболу. Тож дівчатам краще триматись подалі. Ну і на десерт. Ви можете зіграти у Broforce із друзями, створити власний рівень чи завантажити вже готовий. Ми буквально на днях додали місію, де ви валите чужих. І все це на шару. Коротше, братюні, заходьте в гості на скляночку тестостерону з адреналіном. Бабахнем по повній.
Спеціально для ігронавтів.
Ігробронавти підтверджують, у Broforce варто зіграти, тільки передоз мужності не отримай.